Здоровенькі були! До вашої уваги не просто дрючок. Це майбутня люстра. І так, довго ми шукали гідний варіант і нарешті його знайшли. Це шматок акації на березі річки. Побитий хвилями Дніпра і обдутий сильними вітрами України. Потрапив він на мій операційний стіл, і складнюща операція почалась. Спочатку кора. Коли я почав обдирати кору, згадав прям дитинство. Мені здається, кожному хлопцю було цікаво відламати якусь свіжу гілку і здерти з неї кору. Це щось таке магічне було. Вичищав із середини все отакими металевими щітками. Дуже зручно. Потім включилась нетерплячка. Треба обов'язково, хоч вночі, але й пошліфувати. Звісно, не все встиг, тому закінчував вдень. З приводу шліфування, точніше брошування, ідеально підійшла нейлонова щітка. Прикол в тому, що вона класно вичистила пошкоджену деревину, а тверду залишила. І тому зберіглась фактура. Ну не класно. Наждачка стоїть в сторонці. Немає нічого простішого використати електропилку. Можна було б і не шліфувати, його все одно не буде видно. Але розмічаю, де будуть майбутні лампочки. Давно хотів купити класні коронки по дереву. І як завжди, вони треба завтра. Заїжджаєш в Епік і береш там те, що є. Порада. Краще заїдьте в Епік, просто віддайте тьоті гроші на касі і їдьте геть. Коронки не беріть, це просто треш. Але нічого страшного, є час і класні шарошки по дереву. І потихеньку, нікуди не спіша, з кавою, видовбую ці дірочки. Точніше, отвори. В хід іде все. Стаместка, сверло Фостнера, суперкоронки. По триста раз прикладаєш цю лампочку.
Канавку для кабеля роблю спочатку фрезером. Там товста деревина, не страшно пройти наскрізь. Задача наступна. Треба зафіксувати оцей патрончик всередині. О, там. Робимо отвір під кабель. І з того, що було під руками, я зробив дуже густий клей. Взяв шампунь. Та ні, шуткую. Клей, здається, дракон. Його використовують для приклеювання стельового плінтуса. В народі багетики. Він і так густий, але мені здалося, що він розтічеться. Тому додаємо тирсу. Гарно вимішуємо. Якщо треба, додаємо ще. І отаким нехитрим способом приклеїмо патрон. Взагалі, я довго думав з приводу того, які патрони краще поставити, які лампочки краще встановити і тому подібне. Шукав найменший патрон. Патрон, на якому я зупинився, який на вашому екрані, ем ер шістнадцять джі чотири. Мені подобається тепле світло, і тому я вибрав теплі лампочки. І найяскравіші, бо я люблю, коли яскраво. Ще в мене було питання, як міцно тримається лампочка в цьому патроні, бо мені здавалося, що вони повипадають. Але ні, вони тримаються впевнено. Деякі патрони я вирішив прикрутити просто на парочку саморізів. І тут виникла проблемка. У всіх, навіть маленьких саморізів, велика шляпка. І вона не влазить в керамічні оці отвори. Але не біда. Є шуруповерт і болгарка. Бжменьк. І все готово. Треба всього чотири штучки. Вставляємо і прикручуємо останні патрончики. До речі, палець догори поставили? Дуже зручно, коли з тобою поруч працює клінінг. Там, де деревина була тонка, я використовував сверло і робив штроби сверлом. І так виявилось найзручніше. Фрезером складніше. Увага! Експеримент! Чим же покрити люстру? Кандидат номер один.
Масло яне.
Кандидат номер два. Акрилова лазур гель безбарвна. Кандидат номер три. Звичайний акриловий лак. Чекаємо, поки висохне. На початку все виглядає однаково. На жаль, я не знайшов фото нормальної якості, але зробив скрін відео. Як бачимо, все висохло, звісно, окрім масла. На мою особисту думку, в даному випадку масло виглядає найгарніше. Воно темне, дуже гарно підкреслює всю структуру. Воно таке, наче мокра деревина. А стеля в кімнаті кольором антрацит. І темне на темному виглядає, ну, не дуже. Тому від масла прийшлось відмовитись. Залишається безбарвна лазур і акриловий лак. Безбарвна лазур, вона супер нейтральна. Вона залишає первісний вигляд деревини, майже її не змінюючи. Безхарактерна така, знаєте. Ну і як ви здогадались, переможець акриловий лак. Він дав таку плівку, блиск, але не дуже, бо він матовий. До нього приємно торкатись. Хоча навіщо торкатись до люстри, да? Коротше кажучи, підійшов. Закінчуємо з помічником електрику. Встановлюємо. Так? Так? Чи так? Заводю кабель. Третій помічник. Отвори підкріплення просверлив заздалегідь. Ідея цього зріза зліва була в тому, що люстра наче росте зі стелі. За допомогою клемника приєднуємо двісті двадцять, ховаю його всередину. Дуже цікаво було перше включення, тому що експериментів з включенням в нас не було.
Ого!
Ну от і все. Дякую за перегляд. Ставимо вподобайки, підписуємося, залишаємо коментарі. Щасливенько!